Ласкаво просимо до нашого першого епізоду. Дослідження ніщо, енергія та трансформація, інсайти з Вед та Пурана. Веди і Пурани – це давні індійські тексти, які містять глибокі філософські концепції, що стосуються природи реальності, людської свідомості і космічних принципів. В основі їхньої мудрості лежить тріада понять – ніщо, енергія та трансформація, які відіграють центральну роль у розумінні усього сущого. Ніщо, або шунья, в Ведах і Пуранах представляється не як абсолютно порожня концепція, а як основа, з якої починається творення. Це початковий стан, що є передумовою всього існуючого, місцем ймовірності та потенціалу. Ідея ніщо вказує на те, що з пустки може виникнути все, і цей концепт відображає принципи самостатності і циклічності буття. Енергія, або шактай, у контексті Вед та Пуранах вважається універсальною силою, що пронизує все суще, від мікроскопічних частинок до великих космічних структур. Вона є втіленням творення, збереження і руйнування, трьох основних аспектів світового порядку. Веди підкреслюють важливість енергії у формуванні живих істот і нерухомих об'єктів, а також її роль у трансформації свідомості. Трансформація, або парінішпанда, є процесом, у якому проявляються ніщо та енергія. Ведичні тексти описують цикли життя, смерті і відродження, в яких кожна зміна є відображенням глибших космічних закономірностей. Трансформація є не тільки природним процесом, але й духовним шляхом, що веде до самовдосконалення і просвітлення. Таким чином, дослідження ніщо, енергії та трансформації в Ведах та Пуранах пропонує унікальний погляд на світобудову та людське існування. Ця філософія вчить нас бачити глибокі зв'язки між усіма аспектами життя, визнаючи, що в кожній зміні криється потужна енергія, що постійно переплітається з природою і свідомістю, відображаючи вічний цикл буття. Цими словами, завершуючи цей епізод, ми бажаємо всім нашим слухачам плідного досвіду в серії, присвяченій ніщо, енергія та трансформація. Приєднуйтесь до нас у наступному епізоді цієї серії, коли ми з повагою та вдячністю заглибимося в цю інформативну дискусію про ніщо, енергію та трансформацію, стан, який містить ключ до нашого розуміння космічного існування та духовного зростання. Амарендра Сінгх.